Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні в Україні знищено скандального старшого тренера збірної Росії з фрістайлу, заслуженого тренера Чувашії, 37-річного Нікіту Васильєва. Збірна не стала продовжувати контракт з ним після звинувачень у вимаганні призових у спортсменів та пропозиціях інтимного характеру. Збірна Дніпропетровської області стала срібним призером загальнокомандного заліку серед молоді, пропустивши поперед себе Київську та випередивши Вінницьку чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді та дорослих, у якому взяли участь близько 150 спортсменів з 20 регіонів держави та міста Києва. Серед дорослих до п'єдесталу пошани ми не потрапили. Дві золоті медалі в індивідуальному заліку завоювали Євгенія Какама зі спортивного клубу «Ягуар» та Денис Лушпаєв, спортивний клуб «Леон», Дніпровський державний університет внутрішніх справ. У колеги останнього по навчальному закладу Дар'ї Єременко срібло, ще одного представника цього вишу і спортивного клубу «Леон» Андрія Вілісова бронза, відзнака подібного гатунку і у Варвари Рижкової зі спортивного клубу «Ягуар». Дніпро став одним з 8 міст на мапі держави, де відбулися матчі першого етапу дебютного турніру Кубка регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей команд вікової категорії до 13 років, які 1 вересня візьмуть старт в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Дніпро став одним з 8 на мапі держави, де відбулися матчі першого етапу дебютного турніру Кубок регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей команд вікової категорії до 13 років, які 1 вересня візьмуть старт в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. У поєдинках на стадіоні Олімпійські резерви зійшлися і зіграли за коловою системою кожен з кожним переможці Донецької області Дружківець, Запорізької Металург і Дніпропетровської УФК Кривбас.
Сьогодні у нашому місті пройшов Кубок регіонів, де приймали участь команди Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. І хочу сказати, що всі команди, дітки великі молодці. І це саме перший турнір, започаткований Українською асоціацією футболу. І ми щиро дякуємо Збройним силам України за те, що у цей нелегкий час ми можемо проводити такі змагання для діток. І також ми дякуємо усім присутнім за цей турнір.
Зрештою, змагання у підсумку були позбавлені турнірної інтриги. Господарі виявилися на голову, а то й дві вищими від своїх ровесників, втім останнім дорікнути ні в чому. Війна вносить жорсткі корективи у навчально-тренувальний процес прифронтових регіонів. І наразі ми маємо завдячувати тренерам цих команд, які попри такий складний час знаходять можливості збирати дітей докупи у перервах між повітряними тривогами, проводити з ними заняття, щоб бодай не втратити навички того, чому вже встигли навчитися, і будемо вірити, що прийде пора, коли і вони зможуть чинити гідний опір суперникам. Наразі ж переможцями зональних змагань у Дніпрі стали 13-річні вихованці училища фізкультури «Кривбас» тренера Євгена Прошенка, які святкували успіх з великим рахунком в обох зустрічах з однолітками з запорізького «Металурга» і донецького «Дружківця».
Враження у нас дуже гарні, позитивні, тому що провели два матчі з Запорізькою областю, чемпіонами «Металургом» та Донецькою. Виграли з великими рахунками. Хочу відмітити тренера Донецької області, коли у такий тяжкий час тренер молодець зібрав дітей, і вони мають змогу приїхати до Дніпра і пограти в футбол. Це дуже, дуже велика пошана до нього. Саме головне, що діти мають можливість займатися своєю справою, тому от в даний час це найголовніше. Діти грають і дають змогу трохи розвиватися. Наша команда Ю-13 1 вересня вже буде стартувати у чемпіонаті ДЮФЛ України, тому наша задача построїти потужну команду.
Всі три команди, в залежності від зайнятого місця, були удостоєні нагород відповідного гатунку, а чемпіон Дніпровський УФК «Кривбас», який належить, став володарем золотих. Підопічні Євгена Прошенка дочасно кваліфікувалися до фіналу чотирьох, що відбудеться найближчих вихідних 4-5 липня у Києві. 8 команд, кілька з яких були об'єднаними збірними міст з Києва, Харкова, Донецька, Кропивницького, Луганська, Маріуполя, Бердянська, Лозової, Кам'янського і Дніпра, взяли участь у традиційному черговому вже шостому за ліком турнірі з паркового волейболу на кубок майстерки спорту України Вікторії Орєшиної, членкині виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, голови обласного підрозділу громадської організації фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». 8 команд, кілька з яких були збірними міст з Києва, Харкова, Донецька, Кропивницького, Луганська, Маріуполя, Бердянська, Лозової, Кам'янського і Дніпра, взяли участь у традиційному черговому вже шостому за ліком турнірі з паркового волейболу на Кубок майстерки спорту України Вікторії Орєшиної, членкині виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, голови обласного підрозділу громадської організації фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Після чого прологом майбутнього суперництва стало виконання державного гімну. Першою присутнім подякувала, привітала та побажала успіхів директора Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, президент обласної федерації веслування академічного, срібна призерка олімпіади з цього виду спорту Діна Міфтахутдінова. Далі їй в унісон подібні слова мовив і голова Асоціації ветеранів волейболу України Ігор Сленько.
Я дуже вдячний організаторам, дуже вдячний Вікторії, що вона нас збирає, Що це не традиційний волейбол, це парковий волейбол. Тут зустрічаються дівчата і хлопці на одному майданчику. Але це, правда, ви сказали, це сплачує, це спілкування, це емоції, це драйв, це нові, нові, нові задоволення для нашої гри.
Олімпійський комітет підтримує завжди не тільки дійсних спортсменів, діючих, а й ветеранів. Це дуже гарно, що ми найскладніші часи, які ми сьогодні переживає наша країна, ми продовжуємо підтримати спорт, спорт вищих досягнень, дитячий юнацький спорт і спорт ветеранів. Це велика дяка.
Привітав турнір і депутат Дніпропетровської облради Роман Ковальський, а його колега по регіональному парламенту, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, відомство якого виступило одним з організаторів турніру, вручив подяку від Міністерства молоді і спорту України Ірині Базан за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту та з нагоди 90-річчя ФСТ «Спартак». Пошану спортсменам і всім, хто допомагав у тому, щоб змагання відбулися, склала винуватиця події Вікторія Орєшина, услід за чим подарунки з олімпійською символікою отримали усі команди-учасниці. Не залишилися без іменних сувенірів і почесні гості, серед яких і голова комісії «Жінки в спорті», очільник громадської організації «Жінки плюс» Лілія Гіренко. Першим символічним ударом по м'ячу, своєрідним розігрівом майбутніх поєдинків, став волейбольний міні-гейм, у якому наодинці зійшлися Михайло Кошляк та Вікторія Орєшина. Відтак нарешті справа дійшла і до головного матчів, одного з різновидів волейболу паркового, де беруть участь дві команди по 4 гравці в кожній. Наразі мав місце змішаний варіант по 2 чоловіки і 2 жінки, де у ході зустрічі пред'являється менше вимог і використовуються більш прості правила, хоча поєдинки проходять, як і в класичній грі, де кожний розіграш м'яча закінчується очком.
Я вдячна, перше, Збройним силам України, тому що ми змогли доїхати, змагаємось. Я думаю, що всі будуть тут у нас переможцями. Сама головна перемога у нас попереду. Шикарний день. І я бажаю нашим всім ребятам гарних ігор, гарного настрою, гарної погоди. І найкраще завжди буде з нагородами.
Золотими до рідного Харкова повернувся переможець турніру, тамтешній міцний горішок. Другими зі срібними медалями змагання завершили господарі майданчика дніпровці, замкнули трійку призерів паркові волейболісти Києва. Призами кращих гравців були удостоєні харків'янин Сергій Кесіль, Олег Брик з Дніпра та Інна Злих з Кам'янської Паляниці. І на закінчення, на згадку про шостий кубок Вікторії Орєшиної, усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Другий рік поспіль відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області вшанувало, привітало та нагородило кращих представників засобів масової інформації з нагоди їхнього професійного свята Міжнародного дня спортивного журналіста, який відзначається у світі 2 липня. Серед тих, хто отримав відзнаки, оператор нашого телеканалу Борис Єфімов і ваш покірний слуга.
Слова вдячність за те, що хлопці та дівчата, наші журналісти, пишуть правду і подають об'єктивну інформацію. Я бажаю їм оставатися такими же чесними та справедливими.
Дякую вам, дякую всім спортивним журналістам, які висвічують нашу діяльність, спорт, який є в нашому Дніпрі, тому що завдяки вам наші містяни, вся країна знає про наші досягнення, які зараз дуже важливі під час війни.
Більш детально про події у випуску новин спорту Дніпро ТВ у четвер. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.